Пане Олександре, війна тому, що корупція, а не корупція тому, що війна. Що є первинне, що є вторинне? Пане Олександре, корупція, а, ну, поки що при, при, при тому, як я у мене погрімуха Макарон, це Леонід Макарович Кравчук, що він там в могилі перевернувся шести раз за ядерну зброю і за Крим, про що я неодноразово сказував. Так от при ньому а, почала а, зароджуватись ота система а, кругової поруки з, а, між тими, хто очолював радянські органи влади, комуністичні органи влади, камсюки там і так далі, і так далі. Потім при Кучмі це все оформилось а, в а, олігархію, понароджувалися ці всі Пінчуки, Ахметови, і все через кров, до речі. Це криваві гроші. Це все. Жодного. От пер, період первинного накопичення капіталу, ну це класика, це Карл Маркс, завжди відбувався незаконно, через те, що попереднє законодавство не передбачало приватизації, це була радянська система, да, не передбачало такої форми власності і так далі, і так далі. Значить, яким чином це змінити? Що вони пішли, комуністи пішли шляхом зміни національного законодавства? Ні. Я скільки раз казав, що акт незалежності був ухвалений голим. Тому що попередні тринадцять законів і постанов, які повинні були профілактувати корупцію, профілактувати оцей кривавий олігархат. Все це Кравчук обманув, і це не було ухвалено. Тому і пішло все по наклонній. А потім Кучма, значить, Кучма, ці олігархи, ці, ці, цей пограбунок і так далі, і так далі. А далі вже пішла корупція. Далі пішла мафіонізація економіки, мафіонізація держави. Тому що система, пане Олександре, кажуть корупція. Що таке, по суті, корупція? Да? Вона є в всьому світі. Але скільки раз ми говорили, є кишенькова корупція, це привласнення, це самозбагачення на свою сім'ю, там, на свій клан і так далі, і так далі. А є політична корупція. Коли вкрадені гроші використовуються на нищення держави і державних інститутів. Чи те, що є, це те, що є зараз. Тому що це корупція на крові, на війні. Отже, якщо голод на війні в силах і засобах, бо вкрали, це не корупція, це мафія. А що таке мафія? От я займався питаннями мафії. Я про це, між іншим, знаєте, з ким говорив? З останнім з братів Кеннеді, Едвардом Кеннеді.
І ми говорили про його папіка, про сухий закон, про мафію Аль Капоне і так далі, і так далі, про вбивство його двох старших братів. І от що таке мафія? От для себе зрозумів, да? Хоча це, ну, ніби були відомі речі, але от я просто їх усвідомив. Мафія. І я про це сказав двадцять другого червня дев'яносто сьомого року в присутності всього уряду на базі Київської адміністрації, коли я за дорученням Кучми дослідження питання, досліджував питання незаконного обігу наркотиків, транзиту наркотиків. Ту комісію, яка мав очолити, як голова цієї комісії, я був один, тому що всі заступники міністрів, в тому числі перші заступники, даруйте на слові, забзділи йти в цю комісію. І тоді був перший замах на моє життя, але це інша історія. Так от я сказав, от я дивлюсь в очі Радченку Володимиру, начальнику ес бе у. Я дивлюсь в очі покійному Кравченку Юрію, дивлюсь йому в очі і кажу, у нас є, у нас немає наркобізнесу, у нас є наркомафія. Ознаки – це участь держави. Оце вже мафія. Участь, коли немає участі держави, коли держава бореться, то це наркобізнес, як хочете називати, корупція, як хочете. А коли держава за це, це мафія. Мафія державного рівня. Так от зараз у нас є мафія. Повторюю, що робити? Оце рило влади від корита влади. І грошей треба відрізати. Тому що воно вже просто переросло, фізично переросло. І як це робити? Я про це не один раз говорив. Тільки шкода, що нема кому це почути. І а, Україну врятує одне. Тоді, коли в Україні запрацює система влади, які довіряють. І оті на Заході, ми про це з вами так само говорили, вони чекають, якщо станеться щось в Україні, да, або а, щось Захід хоче Україні запропонувати, як на це відреагує українське суспільство? Чи українське суспільство громадянське, якого немає, до речі, бо немає партії, воно це а, сприйме і використає на користь Україні, чи воно далі буде закривати очі в депресії, в наркотиках, в алкоголізмі і уможливить оці всі донації огромнейші сховати в кишенях Зеленського, Єрмака і оцеї банди. От немає ознак зараз в українському суспільстві того, що українське суспільство може самовилікуватись. Тому і сталося оце сладж, оце а, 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 wetlands, Заболачування, оце болото. Оце зараз було. Україна зараз знаходиться в болоті. Розумієте? Путін, він не спить, він діє. Європа застигла. Трамп щось там в Конгресі хотять ніби ухвалити закон, який дозволить накладати самошедші санкції на Росію.
Там не тільки, там уже внесли про скасування, знову про відновлення поправки Джексона Веніка, щоб повністю заборонити торгівлю з Росією.
Пане Олександре, я вам можу сказати таке. Маленька Куба була під чим? Під ембарго. Вона вижила, радувалася і веселилась, тому що був Радянський Союз. А зробити ембарго Росії при Індії і при Китаї неможливо. Це відкрита система. Неможливо. Знову ж таки, велика президентка малої країни, маленької країни, Бранюскайте. Ніколи корупцію не перемагали ворога. Тільки зброєю.
Тут з вами абсолютно погоджуюсь. І знову ж таки, от ми з вами говоримо про те, що українці мають прибрати оці рила від корит. Те, що я бачу, у мене таке враження, те, що я бачу, у мене таке враження, що ми очікуємо знову якогось лідера, який прийде і щось змінить в цій країні.
Відрізати.
Спочатку була надія на Валерія Федоровича Залужного. Він мовчить. Немає поки ніякої, скажімо, реакції. Можливо, він затаївся, я не знаю. Розумієте, тут же ж теж така ситуація. Якщо він почне проявляти свою політичну активність, ви уявляєте, що йому можуть пришити? Ви уявляєте, що йому можуть пришити за початок повномасштабного вторгнення, наприклад? Чому влада замовчує, що відбувалося тоді? Чому для них ця тема дуже, скажімо, пекуча? Тому що це пекуча тема. Ми знаємо тільки по поверхневим заявам, а які рішення приймалися в кабінетах і що одне одному говорилося. Ми не чули тих записів на ер ен бе о, які відбувалися. Ми не чули тих записів якихось засідань. Ми не знаємо, які рішення приймалися, хто що говорив, які аргументи подавав. До нас тільки, знаєте, отакі поверхневі якісь доходять і що ми аналізуємо. Тому ми не знаємо, скільки справ відкрито і де та, хто тримає на пульсі ці справи, щоб випустити на поверхню перед виборами і показати суспільству: дивіться, а ви за нього хочете голосувати. Все може бути.
Пане Олександре, ми не знаємо, ну, не зовсім не знаємо. Дещо таки знаємо. Це стосовно Верещук, Єрмака, стосовно п'ятдесятої бригади, стосовно цих всіх е, е, фортифікацій, замінування і так далі. Чому? Ми знаємо, знаємо. Але, звичайно, що не все. <laughs> Але, пане Олександре, ми знаємо наслідки. Ми знаємо наслідки. І ці наслідки, вони очевидні, тому що вони пов'язані жорстко з однією особою, з Зеленським. Скільки раз можна нагадувати, що всі саміти Україна-НАТО, на них Зеленський забив, даруйте на слові, член свій. Він навіть без пояснення не їздив туди. Ну, якщо вам це не потрібно, пошли ви нафіг. Навіщо нам країна, яка цього не хоче? Те, що записано в Конституції, то це папірець, який можна підтертися. Дія, а не запис в Конституції. Так, це важливо. Але від нього так же легко відступити, як, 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 як і не виконувати. І за, за це не буде жодного покарання. Потом, когда-нибудь. Те, що Зеленський, знову ж таки, це, це доказова база, повністю згорнув ракетну програму.
Угу.
Скільки можна говорити про те, що наробив Зеленський, то чого він не зробив? Скільки? Отже, стосовно Валерія Залужного, ми з вами вже про це говорили. Я дуже сподіваюся, я, я, я його називаю консерва, да? Я вже я якось вам говорив, консерва. От він чия консерва? Консерва Зеленського? Зеленський його законсервував? Чи Путін його законсервував? Чи, може, його законсервувала Велика Британія? Я все-таки схиляюсь до того, що це а, а, консерва а, виготовлення Великої Британії. Не, не випадково він опинився там. А, вистрілити Залужним передчасно – це його поховати. Значить, має бути настільки очевидне для всіх зло, яке називається Зеленський, настільки його підшкребти отими всіми а, справами, які намагалися замовчати чи нівелювати в зв'язку з обрізанням прав а, а, антикорупційних органів. От коли у Зеленського запалиться фітіль в одному місці, от туди й вийде Залужний. А передчасно вистрілити – це не вбити Зеленського, це вбити Залужного. Політично мається на увазі. А пізно вистрілити, зробити перельот, тоді взагалі ніякого, ніякого ефекту не буде, знову ж таки, це буде холостий постріл. Отже, а, а до речі, добре, що я нагадав, минулого тижня показували этих трьох лідерів, лідерів этих кардоночників. Значить, зібралися там десь знову біля, здається, біля цього театру Франка, там молоденька баришня, от, потім мальчик там молоденький, і один старший, між іншим, вже воювавший чоловік.
І от вони плескали в долоні, Боже, вони, вони захлюбались від своєї самозначущості, що вони перемогли Єрмака і Зеленського і всю Верховну Раду. І от я подумав, як важливо, щоб якийсь протест очолили люди, які перетворять цей протест в самозакоханий, самозакохане шоу. Так воно і сталося. Ніхто з політиків не пояснив, що діти, вас наперсточники обыграли як, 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 як школьників. Тому що а, а, от просто поставити этим детям, эти картоночники, да, этим картоночникам, а навіщо це було зроблено? От навіщо? А навіщо Зеленський поступився? Він що, вас перелякався? Ні. Та що ви йому зробили? Що, взяли би каміння, побили йому вікна в хаті? Ні. Ну просто би стояли би галделі. Думаєте, до вас би хтось приєднався? Ні. Тому що люди майже не розуміли, що сталося. А їм ніхто не пояснював цього. Отже, таким чином, повторюю, те, що зробили обрізання антикорупційним органом, це було для того, аби повністю вивчити, повністю нівелювати, повністю, скажімо так, убезпечити всіх тих, хто доказову базу, а значить всіх тих, хто підпадав під е, підозри у скоєнні просто колосальних фінансових і інших економічних злочинів е, людьми, які були, повторюю, політично, не знаю, там може фізично, не знаю, інтимними друзями самого Зеленського. Так воно і сталося. Генеральній прокуратурі достатньо було доби, я вже говорю про вісім діб, для того, щоб все поделать как надо. І всіх наклонить ниже плинтуса. Отак воно і сталося. А ці діти плещуть, понимаете, нівелювала, от вийшла оця хвиля дітей, да, студентів, вийшли. Да? А оці от троє, це дівчинка, мальчик, і там ще один діятель, старший, з, типа, типа фронтовик. Він їм всім сказав: діти, ви перемогли, пошли пить вот это вот, що там, рум-колу. Отак воно сталося. Отже, таким чином, стосовно Валерія Залужного, я, знаєте, дурний думкою багатіє. Да? Надія, надія помирає останньою.
Угу.
Я все-таки думаю, що, що, що він, він буде реалізований. Його, вірніше так, його вчасно реалізують. Треба довести, знову ж таки, до, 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 до плінтуса, під плінтус ганьби і усвідомлення, що Зеленський ворог, от тоді, от тоді е, е, буде покликаний чоловік, чи люди, чи чоловік, які, які, е, так мовити, оцю всю депресію, да, просто візьме за руки і виведе в надію, виведе в дію, в функцію.